А ви готові до битви? Таке питання задає нам варгеймінг, коли ми відкриваємо свій лаунчер. Тому що, тому що нам додали новий цікавий режим бою. По аналогії з восьмибітними історіями, так, з артилерією Карл, нам додали тепер три інших типи техніки унікальних. ЛТшку на подобі, яка подібна на Т п'ятдесят два, яка називається тут Рейдер. Тяжкий танк, схожий на Т сто десять Е п'ять, як кажуть, але ніби як в нього має бути барабан. І, і Берсерк. ПТшка схожа на Фоша якогось французького. І так, в даному відео я хочу зробити огляд на, на ЛТшку, на цього прекрасного танчика, який колись в багатьох був, але його забрав злий сербушка. І так, це легкий танк першого рівня, тут, як тут пишеться, півтори тисячі здоров'я має дуже-дуже багато. Так, бронювання корпуса тут не важливо, тому що бронебійність пуш гармат всіх тут по тисячі одиниць. Наносить він середній урон, ушкодження двісті одиниць. Точність зведення досить непогані. Обзор теж досить добрий. І... Ой-ой-ой! Е, удельна мощність п'ятдесят два і дев'яносто один кінських сил на тонну. Тобто цей, цей, я хотів сказати літак, так, тому що цей легкий танк, якби йому дали б крила, мабуть, зміг би політати. Також дали сто відсотків екіпаж нам, нам. Включу прискорене навчання. Ось тут є й... Ай-яй-яй. Ось такий він варгеймінг. Не знаю, не хочу. Не хочу і не буду я купляти за голду. Так я чув в анонсі акції цієї старту цього режиму бою, що будуть спеціальні набої, яким можна буде відновлювати, відновлювати здоров'я союзникам. Це досить цікаво було б, якби, якби не одне але, якби не те, що ці снаряди, як видно, коштують голду, одну голдинку або чотириста срібла, що я вважаю теж немало. Дуже багато, так. Ну, не буду я горд-, гордострілом. Так. Не думаю, що мені необхідно тут якісь. Хоча, хоча от ящик з інструментами треба було б десь взяти. З якогось танка зняти. Ну, нехай буде так. Нехай буде так.
Рація все інше у нас досить непогана. Потужний двигун на тисячу двісті кінських сил. Ну, я думаю, сенсу розглядати ще цю машину в ангарі немає, необхідно перейти до бою. Так, зіграю один бій, подивлюся, як, як він себе відчуває в ньому. От, зимня битва пише, зустрічний режим бою. Ну тут тільки зустрічний і є режим. Так. Дуже страшні звуки, мені не подобаються. Я ні, не грав на цих всіх приставках, тенті. Ну, майже ні, в мене не було. Можливо, хтось когось це викличе ностальгію, а в мене, я не знаю, оці... Е, я не знаю, як їх, пуканчики мене не сильно приваблюють. <laughs> Зовсім не приваблюють. Так. В команді. Збалансований, якби. Команди. По три тяжа, чотири ПТшки і три ЛТшки. Ось. Буду, буду прориватися до... Буду прориватися до бази. Посмотрите на кришу пушки. А що там є на криші пушки? Я не знаю, я не бачу нічого. Ось видно, вже хтось добрався до рейдера. Ой, як це його так, я не розумію. Ну там що, між собою <laughs> стріляються? Чи як це може бути? Не знаю навіть. У нас тут ніби немає артилерії, як він міг утримати так? Ні, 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 ні. Згинь, згинь нечистий, згинь нечистий. Треба нажати всім, може це допоможе? Ні, це не допомогло. Мене знищили. Мене знищили, я злився як рачина. Я єдиний, хто догадався, що база знаходиться в центрі. Більшість моєї команди поїхало до ворожого респу, але там бази немає. Там бази, панове, немає. І тому, я думаю, зараз, скоріш за все, ворог захопить просто базу і переможе цей бій таким чином. Хоча, можливо, вони вирішать ще погратися з нами. Не знаю, мені це...
Я, мені здається, що ще п'ятого числа, чи можливо шостого, добавлений був цей режим, тобто люди могли вже награтися. Сьогодні сьоме число, і я ну, якби вперше граю, і, і я догадався, що треба їхати до центру. Хоча так, ЛТшка, можливо, це не той танк, який би мав би це робити, але я єдиний був, хто це робив. Єдиний. Ну от, під'їжджають союзники, але база береться і там три, ні, чотири ворожих танка. І... Хто це дамажить? А, це рейдер. Рейдер збиває з берсерка. Ох-ох-ох. Зараз ще й заберуть його. Чи ні? Добрали, добрали. Молодці. Молодці. От мені цікаво, тут можна втопитися чи ні? Як гадаєте, треба буде перевірити якось. Можливо, тут лід. Можливо, тут лід. О, рейдер танкує за берсерком. Не знаю, не знаю. Як, як ця команда ворожа так злилася. Я цього теж не розумію. О, берсерк впав. Берсерк впав, він топиться. Да, видно, можна потопитися, я вже не буду цього тестити. Ну, я, я, я думав, що ось вона, надія, появилася. Але ні, ні, знайшлися люди, які змогли все перевернути з ніг на голову. Точніше, навпаки, знову ж таки, з голови на ноги. Ні, ні, це перемога, панове. Ні, це все. Дякую за увагу. Ох, я забувся. Відключив. Забувся подивитися результати битви, так? Я наніс п'ятсот чотирнадцять одиниць урону. Отримав е, зірочку таку, що це сніжинка з танком. Спеціальну таку медальку, відзнаку, так. Операція «Зима» победить в бою. Тільки вона нагорода видається за всі проведені бої. Ну, так, я на дні списку по досвіду. Чому немає досвіду ніякого, я не знаю. Оцього я не розумію зовсім. Зовсім. Злився як нуб, але це нічого не було. Протестити даний танк. Я це зробив, я думаю, виконав все на всі сто відсотків. ПТшка союзна допомогла протестити льодяну воду. Ну, дякую за увагу. З вами був severinhotko. Підписуйтесь на канал, обов'язково лайкайте дане відео.